Всім привіт! Ви на каналі mdstudio, де ми не нудно говоримо про дизайн, і це прям це відео я дуже намагалася відсрочити, а, хоча готувалася до нього я дуже давно, бо це такий ручний колаж. Ручний колаж, хто знає, хто не знає, це в принципі істоки такого дизайну, який був і з чого складався на початку графічний дизайн, там був саме ручна робота, тобто вирізки всякі, і колажування – це як база, це те, з чого все починалося. І така практика, вона дуже класна для розвитку свого мислення, для розвитку ось цих всіх ручок, бо ваша, як це називається, моторика, ручна моторика, вона важлива і в ваших дизайнах через те, що коли ви рухаєте мишечкою, ваша мишечка має рухатись туди, куди хоче ваша рученька, і для того треба розвивати свої пальчики також. Тож, це відео потребуватиме багато матеріалів, але якщо вам буде цікаво, якщо ви захочете це повторити, я сподіваюся, що стану натхненником і для вашого колажу. Зараз покажу, що взагалі я придбала для цього колажа, що ми будемо робити, що я надрукувала, я, коротше, підготовилась по повній, так що поїхали. Давайте зрозуміємо, що нам знадобиться. Взагалі треба буде якась поверхня, у мене це буде килим, і є такий спеціальний килим, на якому ріжеться папір і все, що завгодно. Тож, окрім килима, нам знадобиться будь-який канцелярський ніж. Я з цим канцелярським ножом познайомилася ще за часів інституту. Дуже зручна штука, змінюється в нього леза. І, коротше, якщо шукаєте щось таке більш ручне, то це класна тема. Наступне, що я придбала, це рама, така п'ятдесят на п'ятдесят, в яке буде закладено весь наш колажик, який є. Коротше, щоб утрамбовано було, щоб гарненько було, і щоб, в принципі, ми розуміли, з яким форматом треба буде працювати. Так як ми не будемо на фанеру рами <laughs> клеїти у всі наші папірці, для фону я придбала такий А другого формату темно-сірий папір. Якщо ви шукаєте такий, він не тонкий, він більш плотний. І якщо шукаєте в художніх магазинах, то зазвичай називається тонований папір, і ви обираєте, який хочете. Головне, щоб він був не дуже тонкий, щоб в нього була хоч якась така плотність. Так, це я Ельміра з монтажки, і вперше пробую знімати на iPad, сподіваюся, якість буде добра. Я хотіла сказати, що такий темно-синій папір, синій, темно-сірий папір я взяла не просто так, тому що в мене весь колаж, він буде побудований на чорно-білих фотографіях з яскравими вставочками. Якщо ви хочете зробити повністю чорно-білий колаж, то вам дуже круто підійде там якийсь яскравий червоний чи такий зелений колір фону. Це буде тільки таким підсилюючим ефектом для вашого чорно-білого колажу. Тож вам треба розуміти вашу ідею і спочатку її продумати, а потім купляти фон, бо це наша база ґрунт. Основне, що нам знадобиться, це роздруківка. Я роздрукувала на своєму принтері. Я покажу там якість, я все покажу, що брала. Я все підготовлювала у фотошопі, це було дуже зручно, тому що кожна фотографія, вона має своє освітлення, і щоб кожну не редагувати, я просто поверх кожного із шарів поставила чорно-білий ефект. В основному я робила акцент на фото, де добре видно всі частини тіла, це не обрізані руки. Якщо і траплялось такі, то я потім покажу, що я з цим робила, але основний пріоритет – фото, де добре видно всі частини тіла. Єдине, де я компонувала щось, то це були от руки, елементи такі квітки і все. І роздруковую. Якість друку мені дуже була до вподоби. Це принтер, я про нього розповідала у цьому відео. Я ще залишу тут його модель, але він дуже крутий, він саме для дизайнерської роботи. Якщо поекспериментувати з папером, то можна ще крутіші результати робити. Тобто можна туди вставляти більш плотний папір. Мій ось цей папір, він також незвичайний а чотири, він трошки плотнуватий, трошки-трошки, ну, коротше, незвичайний офісний, більш цупкий. Тут я вам усюди показую, як це виглядає, як виглядає якість друку чорно-білого і як виглядає якість друку кольорового. Ну, ви можете побачити, що виглядає дуже найс. Ви можете, в принципі, обрати тематику, яку хочете. Я обрала тематику близьку до себе. Це просто сімейне життя, яскраві моменти мої з чоловіком. По-перше, через те, що всі фотографії, якщо ми беремо звичайні фото, вони різно-різнокольорові зазвичай. Тому всі фото я перевела в Ч Б і залишила акценти тільки ось такі елементи. В принципі, як відбувається і в дизайні, коли робиться ось такий якийсь колаж. Ось. Десь я доволі таки плотненько все ставила, а десь ставила, ну, що залишилось, то залишилось. Фото, які я обирала, це були в більшості фотографії, де є повністю видно фігуру, тобто, щоб з кросівками, зі всім цим ділом. Були ще й такі селфі, але я думаю, що я їх перекрию якраз такими штуками. Намагалась брати поменше фото, де ось, бачите, плечика обрізане, ліцо обрізане. Це не дуже камільфо, з цим треба буде просто по бокам десь розсувати, закривати ще іншими об'єктами. Ну, коротше, така собі історія, але працювати з цим можна. Тож, це основне, на що я звертала увагу, все надрукувала на своєму принтері, перевела в чорно-білий колір. І давайте зараз робити, <laughs> я думаю, що буде трошки прискорення, бо мені треба зараз це все повирізати і будемо вже складати композицію. Зараз покажу коротко, як я буду вирізати. Так, ну тут, в принципі, не фотошоп, не, до речі, чому в фотошопі я не вирізала автоматично, бо який сенс, якщо мені треба все одно білий фон залишиться і мені треба буде це вирізати, тож я навіть не витрачала на це час. У мене немає такої Бажання вирізати прям контур по контуру ідеально, тому я буду робити, в принципі, як я роблю у себе в Instagram, трошки обробляю всю цю історію. Якщо треба буде щось порізати з цією лінієчкою, то я візьму лінійку окремо. Десь я спеціально брала фотографії, де видно landscape, для того, щоб ось так, щоб виходило. Тобто такі рвані краї. Воно і прикольно виглядає, але не беру забагато, забагато цієї історії. Так. І ось, наприклад, тут. Металева лінійка краще тут, ніж пластикова якась, тому що е, цей канцелярський ніж, він легко зрізає саму пластмасу. Ось. Тож, зараз я просто буду робити ось такі от вирізульки зі всіх фото, що я зробила. І вже композицію будемо формувати на самому аркуші, на рамі самій. Тут я можу зрізати там такі тупі кути, то я це роблю. Ну, ось, наприклад, так. Залишимо. Все, і йдемо далі так зі всіма фотками. А, я ще не показала, що я купила зараз. Тут ціла серія того, що треба ще, щоб було. Так, давайте глянемо. Тут не все для цього, але я сьогодні спеціально їздила в Джумбо для того, щоб це придбати. Так, я придбала додатково кольоровий папір, і мені сподобалося, що тут, окрім кольорового папіру, є а, ось такий папір. Коли ми були в інституті, таке цінілось. Тож, звичайний дитячий кольоровий папір, що був. Далі я купила акрил, я купила його глітерним. Я ще не дивилася, як це виглядає насправді, бо я купила завдяки такому більш золотому, щоб пензликами домальовувати щось. Брашики, якщо шукаєте брашики, то краще беріть синтетичні, вони набагато кращі і, ну, в принципі, з ними зручно працювати. Поки вирізаю, покажу вам, ким я надихнула ще, коли робила колаж. Ми коли були в Амстердамі, ось можете подивитись це відео про Амстердам, ми були в Моко Museum, і там стояв ось цей неймовірний колаж. Там якась супер глибока американська тема, не дуже розумію, але виглядало просто amazing. Ну, в принципі, можна зрозуміти по фото, проти чого цей колаж, але виглядає реально дуже-дуже круто. Кропітка робота. Якщо наші фото я вирізала так колажно, то елементи такі додаткові я вирізаю дуже обережно, щоб не було видно білих таких ліній. Намагаюсь це робити. Так, мені прийшлося трошки переміститися на стіл побільше, бо все це не влазило. І я так зробила накидок того, чи влазить в мене все, чи достатньо мені матеріалу. І зараз я буду все це прибирати і показувати вам, по якому принципу взагалі будувався цей колаж і що далі будемо робити з ним. Основне, що я хочу зробити, це порізати мою тоновану, мій тонований папір.
По ось цьому розміру. Коли будете різати свій тонований папір, по-перше, будь ласка, не ріжте прямо посередині, щоб у вас посередині вашого папіру був квадрат. І натискайте дуже міцно-міцно на ножичок, ріжечок, бо тонований папір доволі цупкий і треба прям постаратися. Бо якщо ви не до кінця проріжете, будете, буде як у мене така типу біговочка, він не прорізався і треба повторно все це робити і ще попасти прям правильно. Тож вчитись на моїх помилках. Настає найцікавіший момент – це зробити, створити композицію. І тут ми вже будемо користуватися деякими правилами. По-перше, ми пам'ятаємо, що окрім того, що в нас є повноцінна фотографія, у нас є такі ще обрубиші, де з краю, знизу чисто рівна лінія. Ось такі я ставлю на самий-самий низ, тому що це як і в графічному дизайні, будь то Photoshop, Illustrator, це база. Якщо десь щось обрублено, значить з цієї сторони буде стояти цей елемент. Тобто, якщо в мене обрублена права сторона плеча, то я буду ставити в самий край правої монтажної області. Тоді це буде виглядати сносно. Ніби елемент росте з цієї монтажної області. Так це виглядає добре. Елементи, де видно повністю ноги, руки, я зберігаю для вірхушечок. І ось так розставляю композицію, граюсь. Тут дуже цікавий цей процес, просто вручну з цим гратися. І от ви можете побачити, що зараз я роблю. Обрубиші, які залишились, я їх ховаю за голови. І в нас виходить такий плотненький-плотненький колаж. І навіть якщо щось залишилось таке обрізане, ноги, руки і так далі, то воно йде під низ і чудово виглядає. Тут ви ще можете побачити, чому я лендскейпи деякі залишила, щоб вони були, бо вони дуже круто грають в композицію. Ось ці піраміди, вежі, ну, класно доповнюють, як такий антуражик. Крупні елементи мені сподобались. Очі ставити прям клас, вважаю це класною ідеєю, а от з руками набагато важче працювати. І ось ми закінчили нашу композицію. Далі ми переходимо до елементів. Також пам'ятайте, що коли ви почнете клеїти вашу композу, трошки у вас все буде суватися вниз, у вас ще плотніше стане ваш колаж. Коли ми працюємо з елементами, важливо, щоб вони щось підсвітлювали. Тому мені подобалось ставити руки там на око, щоб воно ніби його поглажувало, десь підсвітити якусь вежу прикольну, такою квіткою, ніби з нею зростає. Ну, все те ж саме, що роблю і у графічному дизайні. Далі, за що я взялась, це кольоровий папір і обрала саме такий золотий колір. Дуже-дуже раджу придбати, знайти, бо прям доповнює композицію нереально, в кінці побачите, наскільки круто воно Присвітлює, засвітлює. Моя улюблена книга «Провина зірок», і я вирішила, що зірочки нам треба сто відсотків. Я їх зробила доволі багато, ну доволі багато, шість штук. Вони легко вирізаються і дуже-дуже круто виглядають у ваших колажах. Також з інституту пригадала, як круто виглядають ось такі золоті елементи, коли це еліпс десь підсвічує щось, просто клас. І в хід пішли всі ручні <laughs> елементи, які в мене були. Ну, Pringles реально допоміг. Взагалі є професійні штуки, наприклад, як у Ропа Дрепера, де просто воно вирізає якось, не знаю, що ж за шайтан машина, але дуже допомагає йому. Тут я зрозуміла, що в мене лезе тупувате, тож я його змінюю, і дійсно робота пішла набагато швидше, краще, прям шик. Подивіться, наскільки круто підсвічує ці штуки, взагалі елементи. Просто ваушно. Я не знаю, ця золота штука прям мій фаворит став у колажі. Далі беремо одноразовий стаканчик і клей будь-який П В А. Будь ласка, не клейте клеєм одразу по роздруківці ваші, бо це буде фатальна помилка, не робіть цього. Ось так використовуйте, юзайте, набагато буде краще. Звісно, нам треба брашик для того, щоб якось клеїти. Я беру не найтоншу кісточку і беру не найтовшу. Просто таку middle, не середню, не велику, просто тоненьку кісточку. Не беріть гігантську, будь ласка, будете як валіком шманать. І беремо, починаємо все підклеювати. Дивіться, основна частина, як я буду клеїти. Я не буду заклеювати одразу усе, усю мою фігуру прям на мій папір. Ні, так робити не будемо. Ми беремо нашу роздруківочку і тільки, тільки знизу проклеїмо. Не всю фігуру, тільки знизу. Бо нам треба, щоб верхушка, вона вся була рухлива, щоб ми могли під нею щось засунути. По такому ж принципу був створений ось цей колаж в Амстердамі. Я побачила цю техніку і думаю, блін, прикольно виглядає. Тут кропітка трошки роботи, намагайтеся, щоб клей не розтикався усюди, щоб не залишав ніяких плям, щоб робота була чистенькою. Це як з одягом. Якщо не погладити одяг, то виглядає вже не так презентабельно. Якщо десь залишите кляксику або будете робити е, сквозь рукава, то буде виглядати не дуже дешево і негарно. А нам хочеться гарний колаж, тож стараємось. Тут можете побачити, що я роблю. Через те, що у Вадима зрізане плече, я його перекриваю його же ногою. Тоді воно виглядає сносно, добре. Лайк. І так робимо зі всіма. Пам'ятайте за пріоритет. Нам важливіше спочатку наклеїти нас, а потім вже декорчику додати. Тож тут на цьому етапі ми ще можемо рухати, ми ще можемо пересувати, але ви зараз побачите, як присяде наш колажик, як зверху буде менше, ніж я розраховувала, але це не проблема, просто така специфіка. Коли ми підклеїмо, ми намагаємося, щоб ніяких там пустот в нас не було, і тому ось так це виглядає. У вас буквально всі можливості на руках. Ви можете побачити, як я квітку через руку пересунула, переплела.
Це можливо робити, ми не тільки в фотошопі це можемо робити. Можете подивитися, як через око я переплела ось цю ручку. Це набагато цікавіший ефект виходить, такий об'ємніший, тож юзайте його, бо якщо ви гарно все вирізали, то все в ваших руках, ви можете такі перепльоти робити спокійно. Вчителька моя з художки мені говорила ще з дитинства, що всякі маркетингові приколюхи, типа глітерна акварель, це бред і воно ніяк не працює. От я затвердилась у цьому. Я думала, що ця золота фарба, вона буде плотненька і от одразу буде давати гарний колір. А вона така напівпрозора і ніби нічого не було, така е, і все, немає її. Краще замість ось такої байди купіть собі звичайну білу гелєву ручку, от як робить Роб Дрепер. Набагато краще, можна і щось написати, можна ще щось і домалювати. І виглядає більш графічно і круто. До речі, можете побачити, що я не боялась виходити за рамки, бо це все спокійно згинається, згибається і проблем не буває. Через годинку у нас вималювався ось такий колаж, і я одразу подумала, як би було круто зробити такого плану щось комерційне. Прям арт. Так, далі ми підготовлюємо нашу рамочку для того, щоб працювати. Ось так виглядає, до речі, на цей момент мій стіл, просто вау. Рамочка легко підготовлюється, тут нічого підготовлювати не треба, просто пластик ставимо на саму базу. Далі кладемо наш колажик, бачимо, що де випирає, нічого страшного не панікуємо, просто робимо такий хрест і все, і нормально, проблем нема. Накриваємо фанеркою, дивимося, щоб у нас було вперед, це перед, обличчя обличчям, і все. Все загинаємо. Починаємо споглядати на цей результат. Результат. Дуже рада, що обрала саме таку рамку, прям вона додала ще якоїсь більшої три дешності. Фух, впорались. Я скажу, що не те, що було важко знімати, але трошки незвично. Я ніколи такий формат не робила, але вже думала, як би прикольно було зробити для чогось іншого, на якусь конкретну тематику. Прям вау. Що хочу сказати, ручний колаж – це та штука, де треба думати. Тут немає у нас контрол-зет, але в чому є велика фішка, в тому, що в нас фізичні матеріали. Ми можемо рухати як завгодно, ми можемо фізично відчувати цей layout, цю нашаровість. Щоб колаж вийшов дійсно класний, треба продумати перед тим. Ми не можемо підійти до нього, роздрукувати все, що завгодно, не аналізуючи, не думаючи, не уявляючи, як воно буде виглядати на полотні.
Тому, окрім звичайних вправ, там exercises, нам треба ще розвивати і робити вправи на моторику, на ось це розуміння, як воно буде виглядати на полотні, щоб наша голова звикала думати наперед. Якщо ви експериментуєте з текстурами фізично, якщо ви експериментуєте з елементами фізично, ставите, розставляєте, ви можете знайти для себе стільки лайфхаків, стільки фішок, які ви ніколи не знайшли чисто у digital форматі. Тому у нас стільки є можливостей, і це недорогі можливості, тобто купити аркуш паперу – це недорого, і потім просто експериментувати і дивитися, як воно виглядає в тій чи іншій ситуації. Так само можна і з іншими матеріалами. Ви можете спробувати з гуаш'ю, ви можете спробувати з туш'ю. Туш – це така штука, хто знає, не тільки для очей. Зазвичай туш'ю раніше писали, коли листи якісь писали. Туш існує досі, і існують різні насадочки на перо, і можна експериментувати з цим пером, можна навіть так розробити свій шрифт або якісь елементи для дизайну, які ви потім відсканите і зможете використовувати у digital просторі. Я сподіваюся, що змогла вас, можливо, надихнути на створення або спроби створити якийсь такий колажик. Буду дуже рада бачити якісь відмітки в сторіс і бачити взагалі, що ви розробили, як ви зробили, як це на вас повпливало. Знаєте, що це дуже сильна креативна прокачка, яка дає не просто вам класний результат, а яка прокачує ваші мізки, а дає вам більше натхнення, мотивації і розширення ваших кордонів в голові, бо ви будете одразу розуміти фізично, як це працює, куди треба краще поставити, а якщо б це був колаж, де б це стояло. Підписуйтесь на мої соціальні мережі, якщо бажаєте, там завжди цікаво, і я буду вас завжди рада бачити тут знову на нових відосах. Всім па-па!
Сказала папа, забула сказати, що матеріали, які я використовувала для е, колажа, я закину в свій Telegram-канал, і там з хештегом колаж, щоб ви змогли легко знайти, якщо ви хочете юзати це. Все, пока.